Так хочется поснимать. Сегодня такой день классненький. Такой денек классненький. Хотелось поснимать, какие тут дома. Какие тут это. Нету многоэтажек. Нету. Сосни он які. Чи ели, ели, не сосни, ели. Мы. Коротенькое это. Цветочный магазин, он цветочки на первом этаже. А то пустує дом. Бежевий он. Да, мені він так подобається. Двухэтажный. Видиш, ніхто не живе там, звісно. Хотіла. Це який забор, який тут роблять. Це туя, или як її така є. Садять із неї. Ух ти! Яке сьогодні сонечко. Таке пригріває. Таке хороше сонечко. Це арка така. Ось дом, що то там написано. Який красивий дом. Тоже подобається цей дом. Да? Непоганий. Це тут зелень літом. Арочка така, я фотку делала. О, написано щось. Ну, не знаю, що це було. А тут он уже он подснежнички. Тут повитягуються, повилазять, от вони. Вот вони. О, ага. От які вони тут сидять. Скільки їх тут? Ой. О, повідкривала, щоб ще не померзли. Сходили в магазин, кефірчику купили, помідорчиків. А це наш банк, Шпаркасбанк. Скоро буде праздник. Тут масляна должна быть, флажки поповішали. Там далеко. Сонечко. Интересно, конечно. Це хліб, круасанчики печуть, пекарня. Пекарня це тут стоїть. І там у перевулку тоже стоїть. Це тоже он дома, дома. Великих нема домов. Такі трьохетажні. Там дальше є понастроєні. Ну, це якби центр. Що було зроблено, то вже і є. Це тоже такі насаждення. Заборчиками пороблено таке воно і в Зігмарінгені. Вон є церква їхня католическая. Колокола звонять. Седьмого були там. Що вони балакають, балакають по-німецьки. Почитали, почитали, діти посиділи. І ото предприятие тоже труби, он тоже там печуть щось тоже. Щось тоже.
Це як? Це центральна вулиця. Ходимо ми у магазин, з магазина. Тоже хороші дома. Цей достраюють, достраюють. Он вже чотири етажа достраюють. А там ми теж ходили, знімали. Там гори. Дуже, дуже прикольно там. Далеко. Он, бачите, там дороги по горам. Ну, а це так. Я колись знімала, тут радуга була після дождя. Та, чистенько так. Ну, листя ніхто не убирав. Листя ніхто не прибирає. Потім вони кусками ходять. Эти, як їх, убирають. Вон флажки висять, видно. Видно, надо по... А то все. А це тут наших українців поселили отут, отут на краю, отам на краю, ага. Там он. Дід он іде, ото дід стрівся з Ваською. А то розказує. А тут пивнуха під низом. Поселили їх, знайшли. Ага. Красиво, флажки буде, маслениця буде. Не знаю, що воно тут буде, барашки будуть одіватися, ходити. Так що домики, день хороший. А що це? По скидки, да?
Да, не, хорошая капуста сама.
Да, це середня.
Сама хорошая капуста.
А що, а то ціна на ній. А я думала по скидки. А що ви з неї будете робити? А, понятно. То хорошо, то на здоров'ячко. Так, а все тут вітаміни беремо. Купуємо цей магазин. Тут у них все, що хочеш. Чи видно, чи не видно, не бачу. Сонце, може, й світе. Так, он норма наша. Тоже ходимо туди. Ту норму магазину написано. Не? Невисокий, одноетажний. Це ось тут їмо шурму. А он теж ж он. Там же ж опять-таки видно. Он, бачите, які. Ми пішли, думали, там ліси, а то посадки. Їхали на машини там. Ну, в общем, такі от домики хороші. Вже на два хазяїна живуть. Там домики непогані. А це тут трошки познімаю, бо день хороший. І ще світіння нема ніякого. Де кое-де проліски. Так що отак от дерева ще голі, ну вже сонечко припікає. Вже сонечко буде.
Тут ось теж люди цвітки виставляли. Це ось ремонт. Ремонтна мастерська називається. Ремонтна мастерська. Закрита сьогодні. Сьогодні субота, завтра теж всі виходні. Всі. Там я обувь брала, купила. По 150, ну по 50 віддали. Та хороші. Ходю ось у них ось. Не знаю, чи кожані, чи не кожані, ну вода попала. Такі. Видно було, що вода. А там он кран. Там теж везде. Ну, ми ж на горі. А там низ, а потім опять вверх. Там строять високі дома. Не двохетажні, ну різні там є. Я не знаю, не ходила, не ходили, ну не знімали там. Ну, оце магазин ось. Такий норма. Ходимо, кой-що дешеве, ходимо тут беремо. Ну от все, а там далі наші дома. Наші, нікого не виганяють. Там в Тіктокі таке показала сусідка. Якусь таку морду хотіла сказати. Таку жінку круглоліцею показали в Тіктокі, що вона каже, собрали вещи, ой, прислали бумаги, щоб за неділю і карточки закрили, і виїхали з Германії. Ну, якщо не оформила, кожен год треба оформляти бумаги в імміграційній службі. Вони присилають бумаги, йдеш в Rathaus і заповняють тобі. Заповнили і треба отослати, либо вони відсилають. Он яка красота. Либо вони відсилають. Тобі хто гроші платить. Вот. Вони перестають гроші платити, ну не виганяють, сидиш без грошей. Тут в першу чергу гроші не дають. Якщо якісь справки требують, а ти не предоставляєш справки. У кого є мужики, у мене живе мужчина, эти, справки, мама вмерла, а в нього двоє дітей. Требували справки, прийшлось їхати в Україну, брати, що вона не платить аліменти, що вони не подавали на аліменти. Иначе тут не будуть, не платили взагалі. Такого не може бути, щоб вигнали. Якщо депортують, то депортують за гроші Германії, а не просто так. Сиди і виїжджай. Куди? Під магазин дань просити з протягнутою рукою. Не слухайте нікого, брехня є брехня. У тих, хто люди в Германії, там і спрашуйте. Так що такі діла, і псо полно. Ну, пока-пока. То б чаще треба викладувати, щоб вам казати. Тоді було б краще, звісно. А то люди не знають, що повиїжджали. Ті, що повиїжджали, ті знають все тут що. А ті, що хочуть виїхати, щоб не виїжджали. От для чого це кажеться, щоб не виїжджали. Бо виїдете, а робити нікому буде. Ну ладно, пока-пока.